Якщо вас десь уберуть, знищуть, я остаюсь незахищена. Остаюсь незахищеною я і мої діти. Я жінка. Я нічого не можу з цим зробити. І якщо вас по одному повистьобують оці зрадники, оці преступники, злочинці, ми їм заявляємо зараз, на весь народ заявляємо про їхні злочинні дії. І якщо вас кожного по одному повистьобують, що буду робити я з моїми дітьми? Що буде робити кожна жінка із дітьми? Кого ми будемо ждати, коли оці злочинці прийдуть і скажуть: «А ну давай»?
Ну, тому я заявив, кажу, якщо нема достойних мужиків.
Я хочу вас захистити.
А якщо нема
Давайте придумаємо методи.
Ну, якщо нема достойних мужиків там в кабінетах, може Ні, може, є достойні жінки, які в кабінетах скажуть: «Мужики, о, стояти, хватить беззаконням займатися».
При чому тут достойні мужики?
Ну, а кому поки? Я пропонуйте.
От, які нас дивляться, от, як нам поступати? Треба якось підтримувати Андрія, об'єднуватися.
Треба придумати схему по захисту кожного лідера.
Є закони.
Які закони? Закони не працюють. Де ви бачите, ви вимагаєте законного.
Розумію, да.
Де вони працюють? Де він працює, цей закон? Він не працює. А таких, як ти, завтра не стане. Я знаю таких уже троє.
Тому приходити в кабінеті і задавати питання, чому вони ігнорують, бо є факти.
Яких нема. Ні, ви мене не зрозуміли.
Ну, пропонуйте.
Я говорю, як ви себе фізично захищаєте, щоб вас не викрали, щоб вас случайно не впав на вас кирпич. Щоб случайно так, як із Кузьмою Скребиною, щоб не було такого.
От я вам відповім, знаєте як?
Яким образом?
Яким образом? Я зазначив фамілії, які безпосередньо заказчиків своїх, там Малюка, Садового, генерального прокурора. Якщо щось зі мною стається, міжнародні, повірте, міжнародні інстанції, ви принесете ці пленки, і вони відреагують, їх знесуть. Ви скористайтесь правильно і все. Тобто, якщо я є, вони працюють.
Хорошо, що мені треба робити? Детально.
Заїхати в міжнародні інстанції з моїми документами, відеопротоколами, документами, які я надав доступ, і зобов'язую їх просто використати, занести, положити в міжнародних інстанціях.
Тобто ви мені дасте пошагову інструкцію.
Я всім дав, да.
Але я не готова вас здавати.
Ви не розумієте, дай Бог, що я проживу, сам дойду. Якщо мене вдруг не буде, то дойдіть хтось, хто достойний, сміливо зможе це.
Стоп, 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 стоп. Ні.
Так, шановні, закругляємося.
З мене хватить цих жертв.
Дуже мало, ми всі зрозуміли, що це дуже велика проблема.
Особисто з мене хватить цих жертв. Мені цінний кожен. Кожен. Мені цінний кожен. Отака людина, отака для мене особисто цінна кожна людина, яка тут сидить.
Це розуміло. Тому треба, щоб люди
Я не знаю, придумайте.
Треба, щоб заходили в кабінети, задавали питання, чому така штука не оцінює. Зараз, зараз. Тому давайте, да, будемо закінчувати. Ви думайте, виставляйте, обговорюйте, щоб було більше обговорень. Щоб люди виходили. Да.